Дня, дітки! Сьогодні ми будемо виконувати вправи пожежників. Ми маленькі пожежники. Ось пожежники поспішають на пожежу. Ідуть швидко, машини пропускають. Плескаємо вперед, назад. Так, машини пропускають, пожежники на виклик поспішають. Ось приїхали пожежники на виклик. Ноги на ширині плеч показують, які вони міцні, сильні і загартовані. Раз кулачки, два, три, чотири. Сильні пожежники працюють. Зараз вони готуються до тушіння пожежі. Ось пожежники беруть шланги, зараз будуть їх розкручувати. Кулачками розкручують, розкручують шланги, щоб тушити пожежу. Приготувалися, розкручують, розкручують, розкрутили. А тепер направляють водичку і тушать. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Потушили. А тепер треба шлангу назад закрутити. Закручуємо. Раз, два, три, чотири. Швидше, швидше, швидше. Закрутили, готові до наступної роботи. А тепер наші пожежники хочуть відпочити. Присіли, встали, присіли, встали. Відпочивають. А тепер ручки вгору, піднімаються на носочки, ще відпочивають. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Знову виклик, треба поспішати. Наші пожежники знову поспішають. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ось пожежники приїхали до наступного виклику. Поспішають, всі машини пропускають. Всі машини пропускають, пожежники поспішають. Завжди готові до виклику. До побачення, малята. На все добре.